Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Grand Mobile. Тому перед початком цього відео не забудьте, як завжди, поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Ні, серйозно, поїхали. І так, пацани, в попередній серії ви знаєте, що ми з вами тюнінгували нашого Мерседеса. Дивіться, як він ще раз виглядає. Ще разок. Я на ньому, пацани, зараз їду, коротше, їду на одну роботу. Ми продовжуємо, коротше, також тестувати роботи. Ця робота називається, пацани, у нас механік. Взагалі-то я мав сьогодні BMW їхати купляти, але так як в нас на балансі 14К, то думаю, за ці гроші ми навіть Жигуля ніякого, тупо самого вбитого не купимо. Тому, пацани, треба ще підзаробляти і тоді вже купимо беху. Я просто не думав, що настільки все буде, але, до речі, пацани, вчора я пробував максималку, та й сьогодні пробував його максималка 200 км на годину. До прокачки мотора було 191, а це додалось 9 км, стало 200. Пишіть мало, багато, я думаю, що це на ті бабки, от як на 230к, які я віддав, думаю, це дуже-дуже мало. Ну, 9 км, ви що, пацани. Але якщо з другої сторони розібратися, так, то думаю, що не дуже так мало. Тому ладно, зараз у нас наш протюнінгований Мерседес, можна сказати, зараз проходить обкатку по лісу. Ну ладно, ми відправляємося зараз в Южний, а ми проїжджаємо зараз Гарель. Ми знаходимося зараз в Гарелі, можна сказати, а їдемо в Южний. Оці номера ВВ, що топові. Ну ладно, давайте, пацани, газку. Ладно, не будемо їй трохи так давати жару, тільки ну, протюнінгували вчора, не хочу царапини потім збирати. Так, давайте, дивіться, вже 120. Ух ти, блін, до речі, у мене топливо на ньому тут закінчується. Ну ладно, фіг з ним. Не буду лишнє тратити бабки, буду на Volkswagen тоді трохи їздити. Там вже десь акум сів трохи, ну ладно. Так, пацани, дивіться, як бочком на ній ще класно стало навалювати. На ній і до того валила вона боком класно, а зараз взагалі топ. Так, давай, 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 давай. Дивіться, пацани, як я зараз боком війду. Я маю зараз боком зайти сюди. Набираємо просто топовий максимальний розгон. Або забор, або боком, або забор, або боком. І опача. Ні, пацани, ну не знаю, це такий фіговенький, можна сказати, поворотик. Так, ну ладно, давайте вже газку. От дивіться, зараз пробуємо максимум вижати. Максимум, всі ж знаєте, 200 км. Так, газку. Опача. Сотка є, соточка.
Давайте, не кидаємо газ, просто газу в пол. 140, пацани, топимо. Вона топила 191, всі ж пам'ятають, напевно. Скоріше за все. Вже 170 майже, да-да-да, 170. Дивіться, як вона, до речі, плавно ходить поворот. Не закидає нею. 180, пацани, 180. Давайте, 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 гарно, гарно. Все, дивіться, дивіться. Та що ти робиш, блядь? Придурошне. Я якраз, пацани, їхав ним робити. Це ж я ж кажу, спеціально ламають, щоб потім бабки заробляти. Ну ладно, давайте газку і газку. Все, коротше, топимо, пацани, по максимуму. 150. Давай, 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 рідненький, йди, йди, вижимай. 170, ще 20 км ще лишилось. Ну давай, дожимай. Додавлюй. Ні, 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 ні. Бляха. Треш. Да, пацани, допомоги не буде. Там, звичайно, можна було визвати зараз механіків, вони б на раз приїхали, бо ми вже практично доїхали. Але ні. Не вийшло того, що, пацани, не вийде, бо я не хочу лишні бабки, кажу, ж тратити. Тому, пацани, тут ще от фігня бігти. Давайте пробіжимось. Прощай, Мерс. Помер Мерседес. Та ладно, якщо чесно, все добре. Просто я реально, я ж кажу, пацани, це все із-за моєї дурної башки. Знаєте, в чому прикол? Я хотів, думав, що прилечу. Я думав, що я прилечу до трампліну. Я повертати просто не хотів, збавляти швидкість вже. Лучше б краще вже б збавив, пацани. Ну ладно, після бою вже, як кажуть, кулаками не махають. Тому давайте, газюри. До речі, в мене ніби покращилась графіка, особливо тут, де ці приз кожні 2 часа, типа кейс, і оце де рулетка, пацани, отут. Так, але ладно, давайте зараз будемо ще ускорятися, бо то, що я хочу не тратити ні години, та якщо чесно признатися вам, то зараз 20:22, 21:00, навіть може чуть-чуть раніше, вироблять, типа, в нашій області, ну, типа, в нас світло. У нас, де я живу, пацани, тому я спішу реально. Так. А це ж, знаєте, як назло, як закон подлості буде щось вилітати, по-любому, або так лягати. Оце якщо не буде вилітати, або щось, якоїсь фігні, якась діч не буде, то тоді світ перестане, тут же земля перестане крутитися, я думаю. Так, ну ладно, ми вже, пацани, добігаємо, як завжди, як старі добрі времена. Ну я навіть коли був бомжом, я й то не бігав, а це... Ну де це, пацани? Оба, він мене вроді підвести хоче. Ну мені... Чекайте, пацани, чекайте. Секунду. Зараз, зараз, зараз. Так, а я бегу. Шості.
От ми вже з вами і ось ми з вами вже й добрались до механіків. А вам нічого це не нагадує? От подивіться, я то знаю, що це йдеться. А от подивіться по карті, пацани, Южний, ця точка. Не нагадуєте? В Black Russia, пацани, тут був автоугонщик. От реально, от именно на цій точці, де ми зараз знаходимося, був автоугонщик. От там ми ще ховали в ці контейнери машини всякі, пам'ятаєте, пацани? Хто дивився відоси по Black Russia? Ну давайте. Ну, більшинство дивились, бо там більше перегляди. А тут ми та сама яма, той самий, типа, як трамплін, не трамплін, а трал, на який вони хотіли заїжджати, типу тут один хотів заїхати, чел, бачу машину, но видно не заїхав із-за того, що низька. Ага, сходи є? Ні, нема. І от, пацани, такий самий, тільки стоїть тут, а не там. І главний механік. Тратимо, коротше, 150 рублів, щоб заспамити тачку. Така тачка, як газелька. Давайте донизу, бачите, тут кран опускається. Опускається кран. Отак от їдеш, пацани, і коли тобі скучно стало, то тупо-напросто їдеш, типа, запущеним піднятим краном, граєшся краном. І так, пацани, тут ще можна як заправляти, так і ремонтувати. Ну ладно, дивимось списки визовів таксі. Ага, є якісь. Ні, мені треба, пацани, по южному десь знайти. Я не особо хочу южний покидати. Ну о. Чекайте, чекайте, чекайте. Ну о, пацани. Ні, блін, чекай. Ну о, пацани, знайомі краєвиди. Да, знайомі краєвиди, пацани, пам'ятаєте, я ж кажу, ми тут робили автоугонщиком, а в Grand Mobile, на жаль, ще раз, на жаль, нема автоугонщика. Якби тут в Grand Mobile був автоугонщик, це б був, напевно, великий дуже плюс. Так, ну ладно, давайте, пацани, їхати. Ми то по факту я міг би зараз свого меса поремонтувати. А ні, не можна. Я так пробував колись з Volkswagen. Тут же саме і не виходить. Так, пацани, от у вас є обана 346 метрів. Тихо, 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 блін. Мене зносить жорстко, ну ладно. 346 метрів від мене є цей новий заказ. Давайте, пацани, швидше, поки його ніхто не хватнув. Та давай, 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 ну роби, блін. Ну знайшов ти час, коли лагати. Так, ну я розумію, в мене, пацани, телефон і так переживає дуже, він і нагрітий зараз. Так, 423 метри від мене. Все, срочно, пацани. Газюри. Поки ніхто другого не взяв, все, давайте. Тут ще за 4 км є, ага, фіг я за 4 км поїду. Я ж кажу, добре, що я хоч не їхав. Зараз я вам, до речі, пацани, хто так, як я, не знав, типа, як це все ремонтувати, то зараз я вам покажу як. Я сам, якщо навчився, бо це на easy. Так, тихо, тут червоне світло. Ага, якраз нам зелене. Пацани, красный наш, зелений общий, все. Так, ага, от і це в нас що? Мерс, такий як мене, мерс. Дивіться, пацани, тут дуже все добре. Під'їжджаємо, далі що ми робимо? Нажимаємо на цього чіла, нажимаємо, пацани, далі починіть. Вводите суму від 100 рублів до 5000. Давайте введемо 1К. 1К, пацани, що він скаже, так як мені, ну так як не дуже далеко. В цілому я від 1К до К200 буду чинити. Це смотря скільки їхати. Вот, вводимо, пацани, я зараз суму, яка нам треба, а мені треба 2К. О, тьфу, 1К і все. Бо якщо 2К, то мене пошлють одразу, куди подалі.
Тому, пацани, давайте будемо нормальні такі. Так, чекайте, зараз я тут одну фігню, махінацію маю зробити. Да блін, ну не лагай, пожив. І так, пацани, ну в мене особо так виїжджати з Южного в планах нема, але ладно, давайте зараз ще покажу раз, зараз ще один раз починю. Взяв, до речі, таку нову машину, так покрашену, ладно, дивіться, просто нажимаємо на ігрока, вводимо ціну та й все, пацани, давайте ще пару ігрочків зараз починимо, трохи нарізочки. Так, здаємо назад. О, дивіться, самі підрізають, капець. Це не завжди механік він, але я тільки на них гнав. Так, тут ще від нас от бачу ще один заказ. Один, ага. Давайте ще цього зараз починимо. Цього геліка. О, ще один такий самий, як я. Можна скріншот зробити. Так, ну ладно, пацани, давайте зараз ще когось одного починимо та й будемо прощатися. Так. Предложение. Починіть ваш транспорт. Окей, механік починив ваш транспорт. Окей, давайте я його починю, він мене, я його, він мене, я його, він мене, я його, він мене. Все. Давайте поїздимо тако по городу Южному, по нашому городу. Може, когось зараз знайдемо такого інтересного. О, давайте цього чинимо та й будемо прощатися. Колян якийсь. Так, все, починили і заробляємо 225 рублів. Ну на цьому все, пацани. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Перша серія по механіку підійшла до кінця. Всім пока-пока-пока. Пока.